Проблеми адаптації сучасної безпекової стратегії Європейського Союзу до глобальних викликів та загроз. І в контексті цього пропоную розглянути наступні основні моменти. Наступні, будь ласка. Говорячи про розвиток середовища регіональної та міжнародної безпеки на середньострокову перспективу, варто зауважити, що у найближчі чверть століття глобальне політичне, економічне та навколишнє природне середовище, а також критична інфраструктура, від якої залежить не тільки суспільство, але й кожна окрема країна в цілому, буде істотно відрізнятися від сьогоднішніх очікувань та поставлених цілей. Це особливо актуально для Європи з урахуванням її глобальної ролі, залежності від зовнішніх сил, ринків, сировини, складу населення, значних коливань рівня життя населення сусідніх країн, а також невизначеності, що впливає на соціальну та економічну стабільність всередині Європейського Союзу, рівень узгодженості, а також багаторічних змін, що обумовлюються цілями його держав-членів. І це як ніколи актуально, звичайно, і до України, яка обрала в якості головної мети своєї зовнішньополітичної стратегії повномасштабне входження до Європейського Союзу і кінцевою мету набуття членства в Європейському Союзі. Таким чином, концепція глобальної ролі Європейського Союзу, який він перед собою ставить, є надзвичайно актуальною і навіть теоретично не може не вивчатися нашою країною, тому що всі ризики, всі виклики і, відповідно, всі загрози, які з цього випливають, автоматично будуть справджуватися і для України. В цій сфері Європейський Союз буде постійно вимагати більш довгострокової орієнтації на поточні процеси та вимагати, щоб його позиція в питаннях безпеки мала стратегічну спрямованість. Відповідно, і повинен бути відповідний рівень можливостей, а також внутрішні структури, які також повинні бути чітко адаптованими для колективного прийняття узгоджених рішень. Таким чином, перед Європейським Союзом на сьогоднішній день стоять як ризики і виклики стратегічного, так і відповідним чином не менш важливі і актуальні ризики і виклики тактичного характеру. Коротко розглянемо кожну з цих груп. Наступний, будь ласка. Отже, найбільш важливими стратегічними ризиками та викликами для Європейського Союзу є наступні. Вони, до речі, не є чимось новим. Свого часу під час прийняття так званих петерсберзьких завдань, це був дві тисячі другий рік, вони були призначені для здійснення керівництва планування звичайних сил і отримали реальне відношення до процесу планування звичайних сил Європейського Союзу. Разом з тим, із глобалізацією ролі сучасного Європейського Союзу, це потребуватиме необхідності врахування таких майбутніх стратегічних викликів. По-перше, це фактори так званого дистанційного впливу або впливу на будь-якій відстані на політичну, економічну та іншу сфери держави. Ними є удосконалені безпілотні літальні апарати, які вже фактично є зброєю майбутнього і використовуються у сучасних збройних конфліктах, інша удосконалена робототехніка, стратегічні кібер- та космічні апарати.
По-друге, можливість нанесення шкоди, включаючи тотальне знищення шляхів зовнішнього життєзабезпечення Є С. Тобто ризик, який безпосередньо стоїть перед так званою критичною інфраструктурою. І, до речі, дослідження в цій сфері і взагалі ця сфера показує і, і доводить на сьогоднішній день, що це є одна з найбільш перспективних галузей досліджень, не тільки з, з точки зору вивчення власне Європейського Союзу, але і будь-якої держави світу, її політичної, економічної системи або системи національної безпеки. По-третє, таким глобальним стратегічним ризиком є фінансово-економічний ризик. Це істотна зміна фінансово-економічної ситуації в світі, яка може спричинити або посилити виклики для Є С в сфері безпеки. Ну і нарешті, по-четверте, це проблеми, які є результатом відмінностей у власне Європейському Союзі, тобто у внутрішньому його середовищі і сусідніх регіонах. До таких ризиків належить, наприклад, чисельність населення, вікові групи, демографічний фактор, про що тут вже йшлося, от, вік, міграція, зайнятість, компетентність, спеціалізація тощо. Перейдемо до тактичних викликів сучасного Європейського Союзу. Наступний, будь ласка. Так. Враховуючи поточний економічний стан Європейського Союзу та переважаючий розклад сил, будь-яка держава Є С на сьогоднішній день може викликати наслідки для безпеки у глобальному масштабі. Такими тактичними наслідками для безпеки є, перше, можливість розпаду або недієздатність створити внутрішні структури відповідно до проблем, що виникають, і відповідно які матимуть негативні наслідки для Європейського Союзу в цілому. По-друге, надзвичайно небезпечним є зведення безпекової ролі Є С до обмежених дій або дій виключно на сусідньому просторі. А ми, як відомо, є країною сусідньою, є офіційно країною сусідньою, країною сусідом. Це матиме наслідком тенденцію до маргіналізації в Є С і водночас це може мати глобальні наслідки для безпеки. Таким, наприклад, ризиком у даній сфері є вірогідність виникнення нового вакууму сили, зміна розстановки сил, зміна стратегічних залежностей. Таким чином, життєздатність самого Європейського Союзу уже на найближчу перспективу може опинитися під загрозою. По-третє, і тут я поставив знак запитання, наскільки надійно є на сьогоднішній день поділ праці, який був актуальним і який довів свою дієздатність протягом холодної війни. Поділ праці мається на увазі те, що Європейський Союз теоретично дійсно зможе зберігати свою релевантність і актуальність лише якщо він буде продовжувати зосереджуватися на переважно невійськових проблемах, маючи при цьому надійний захист з точки зору жорсткої сили з боку НАТО та іншою структуру за участю США або США безпосередньо як єдиної, найбільш крупної, найбільш незалежної в усіх відношеннях держави.
По-четверте, це більш активна роль Європейського Союзу у сфері регіональної безпеки, наряду з регіональним розподілом обов'язків і відповідальності, що також може мати наслідки для глобальної безпеки, наприклад, в таких регіонах, як Близький Схід чи Північна Африка. Але на даному етапі позиція Європейського Союзу як безпекового актора не буде самодостатньою за винятком випадків коаліційної підтримки з боку США та або НАТО, та або інших сильних регіональних союзників. Це, відповідно, вимагатиме певного рівня стратегічної конкурентоспроможності. Яким на сьогоднішній день, відповідно до подібного розкладу сил, є сучасне позиціонування Європейського Союзу? Наступний слайд, будь ласка. Після так званої декларації Сен-Мало, прийнятої в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, сучасне позиціонування Є С почало набувати тих обрисів і відповідним рис, які ми маємо на сьогоднішній день. По-перше, там було сказано про необхідність нарощення потенціалу для автономних дій, підкріплених надійною військовою силою для прийняття рішення про їх використання і готовність зробити це для реагування на міжнародні кризи. Це цитата з відповідної декларації. Однак, надзвичайно істотною проблемою на сьогоднішній день є, власне, ця декларація, а не наявні ресурси, які може реально використати Європейський Союз в плані жорсткої сили, а не посткризового реагування. Теза друга. Всім нам відомо, що у дві тисячі третьому році була прийнята і формально на сьогоднішній день діє стратегія європейської безпеки, прийнята в рамках Європейського Союзу. Однак, враховуючи також всім відомі події одинадцятого вересня дві тисячі першого року в США, наслідки наступних військових операцій на Балканах, Північній Африці, в стратегії відзначається, що нові ключові загрози, які постали перед Європою і світом, дійсно носять глобальний характер і вимагають реагування Є С. Якими взагалі ці, є, є ці загрози? Ну, всі я перераховувати не буду, за браком часу назву найбільш актуальними. Всі ми, в принципі, їх знаємо. Це тероризм, який на сьогоднішній день справді набуває стратегічного характеру. По-друге, мабуть, варто назвати це розповсюдження питання і проблеми розповсюдження зброї масового знищення, регіональні конфлікти і, що найгірше, і на сьогоднішній день різними і вітчизняними, і зарубіжними вченими проробляється такий сценарій, і що є дійсно небезпечним, це ті загрози у поєднанні, наприклад, поєднання міжнародного тероризму із наявністю реального ресурсу, не декларативного, а реального ресурсу застосування зброї масового знищення. Вже байдуже, яка вона буде, чи ядерна, чи хімічна, чи біологічна. По-третє, домінуючим сприйняттям Європейського Союзу великими гравцями в інших регіонах світу є його сприйняття як структури, маргіналізація якої триває наразі у глобальному масштабі. Відтак, сукупний глобальний виклик для Європейського Союзу на середньострокову перспективу буде визначатися тим, наскільки Європа, тобто це власне держави-члени Є С і Є С в цілому, буде здатна ефективно функціонувати у дедалі більш конкурентному середовищі.
Відповідним чином є також і внутрішні правові та, та структурні стримуючі фактори, оскільки надзвичайно складною і взаємопов'язаною є внутрішня правова структура Європейського Союзу. Європейське право, от, питання пере, фактично перенумерування статей послідовних, які ми знаємо, договорів, тому що перед Лісабонським, ми чудово знаємо, був Маастрихтський, до того було ще щось додане, ще щось додане, що достатньо моральним правом можу сказати, поспілкувавшись, наприклад, з представниками суду у Люксембурзі, небагато функціонерів власне Є С знають точну нумерацію, точне формулювання статей сьогоднішнього Лісабонського договору, наприклад, якими вони були ще з Римської стратегії, прийнятої в п'ятдесят сьомому році, чи консолідовані в, в контексті Маастрихтського договору та Амстердамського договорів. Таким чином, розширення подібних завдань, актуалізація викликів для Європейського Союзу має, матиме у середньостроковій перспективі як мінімум кілька наступних проблемних вимірів і відповідним чином таких сфер, які вимагатимуть від Європейського Союзу консолідованих дій у найближчому майбутньому. Якими є ці сфери? Коротко їх розглянемо. Наступний слайд, будь ласка. Значить, такими сферами є, по-перше, кібербезпека. Така, здавалося б, на перший погляд, ну, незвична навіть за своїм звучанням і дещо, яка з одного погляду фантастично звучить сфера безпеки, насправді не обмежується кіберзлочинністю. На сьогоднішній день приклади є вже численними. Водночас держави, і не тільки держави Європейського Союзу, досить швидко нарощують можливості для створення руйнівного потенціалу в цій сфері і відповідним відповідних засобів примусу. Елементи кібервійни вже почали використовуватися в якості засобів здійснення прямих атак. Прикладом може бути, наприклад, кібератака, причому відносно нещодавно, з боку Північної Кореї на південно-корейське видавництво в Сеулі. Це відповідним чином може бути використано як додатковий засіб під час цілеспрямованих і скоординованих атак в ході регіональних конфліктів або операцій. Відтак, Є С в разі серйозного сприйняття цього виклику і вжиття відповідних заходів може розвинути свою майбутню роль у забезпеченні стійкості глобального кіберпростору. Другий виклик – енергетична безпека. Ну, мабуть, не, не треба пояснювати шановним фахівцям, наскільки вагомою, наскільки важливою, наскільки актуальним є виклики в цій сфері. Оскільки ця сфера перебуває під загрозою фізичних та електронних атак на сьогоднішній день. Це також стосується, наприклад, такого стану трубопроводів, платформ, зберігання та транспортування скрапленого газу, глибоководного буріння, електромереж і так далі. Європейському Союзу наразі необхідно розробити послідовну політику енергетичної безпеки, що стосується як відповідної стратегії, так і відповідних можливостей. І у багатьох відношеннях Європейський Союз на сьогоднішній день декларує Майбутню роль провідника в глобальній енергетичній безпеці. Однак, та, однак, однак повторю ще раз, відповідних засобів, ресурсів та надійності домовленостей, наприклад, з країнами-постачальниками, у Європейського Союзу не вистачає. І, і в цьому полягає надзвичайно серйозна проблема, яка є викликом не тільки для Європейського Союзу от, у цьому відношенні, але також насамперед для України, для нашої з вами держави, як дуже важливої країни-транзитера. По-третє, морська безпека. Морська безпека буде ставити, вже ставить і буде ставити все більше вимог на противагу сухопутним силам, враховуючи залежність Європи від морських комунікацій в глобальному масштабі. Відповідним чином, на сьогоднішній день рівень забезпечення цієї безпеки не відповідає національним інтересам жодної європейської держави. Скорочення морської інфраструктури з боку Сполучених Штатів Америки, скорочення їх бюджету, тому що, безумовно, проблеми Європи йдуть у тісній ув'язці з проблемами іншого глобального стратегічного партнера, яким є США. Розбудова берегової інфраструктури Китаю, що сприймається також як держава багатозначна, багатоманітна, але в цілому і загалом держава, яка становить і буде становити серйозний виклик у найближчому майбутньому. Тобто все це вимагатиме постійних зусиль для вирішення проблем безпеки на морі. Космічна безпека. Донедавна також, здавалося б, сфера лише, яка вкладається в поняття міжнародне космічне право. От, і деякі технології, які відносно нещодавно, ну, років десять тому, здавалися нам фантастичними, на сьогоднішній день виходять як реальний ресурс, як, як реальний важіль і засіб забезпечення безпеки. Космічна безпека з цієї позиції є однією з важливих сфер розробки нових глобальних безпекових ролей для Європейського Союзу. Чому це так? Відповідь дуже проста. Залежність інформаційної та комунікаційної інфраструктури від космічних технологій та обладнання наряду із зростанням числа країн, які прагнуть використати космічні технології для втручання в критично важливі ділянки наземної інфраструктури, обумовлює початок жорсткої і безкомпромісної конкуренції в сфері космосу, де, відповідно, інтереси європейських держав можуть опинитися під загрозою. І другий важливий аргумент, чому от саме на користь актуалізації саме космічного виклику і відповідної ролі там, де ЄС справді може вбачати свою роль, це відповідне напрацювання уже зараз космічних можливостей Європейського Союзу. Наприклад, прикладом може, може бути, наприклад, може згадати досить відомий проект «Галілео» у сфері, у сфері зв'язку. Тобто, відповідним чином, нарощування цих можливостей, запуск нового каскаду супутників може, якими, які, має, які, які матимуть інші функції, наприклад, військові, може, може забезпечити, принаймні, принаймні на певний час, якщо не гарантувати, то принаймні на певний час забезпечити Конкуренцію, конкуренцію Європейського Союзу у сфері космосу. Нарешті, по-п'яте, ядерна, хімічна та біологічна безпека наряду з необхідністю її забезпечення отримала нову якість, оскільки вона нерозривно пов'язана з регіональними і локальними конфліктами. Відповідним чином, Європейський Союз повинен мати всі можливості для боротьби з ризиками розповсюдження зброї масового знищення, розробити стратегію і тактику ядерно-хімічного біологічного засобу як, як тактику стримування. Таким чином, найбільшою проблемою в даному випадку є проблемою не тільки, власне, для Європейського Союзу. Це загальна проблема контролю над режимами нерозповсюдження зброї масового знищення. Взагалі проблема гарантії міжнародних режимів, оскільки режим, наприклад, нерозповсюдження ядерної зброї є лише одним з тринадцяти, якщо не помиляюсь, на сьогоднішній день режимів міжнародної безпеки. Відтак це матиме і вже, вже має, і матиме стратегічне значення. Таким чином, для Європейського Союзу забезпечення всіх видів безпеки відповідним, відповідно по їх градації на середньострокову перспективу є надзвичайно актуальним. При цьому істотним кроком на цьому шляху могло б стати розширення існуючих завдань в цій сфері, от, та конкретизація існуючої стратегії європейської безпеки. Дякую всім за увагу. Наступний, якщо будуть якісь запитання, буду вдячний.